Привіт усім, хто завітав на канал «Як пересадити». Сьогодні я буду дивитися, що відбувається із мухоловкою, яку ми садили. Вже пройшов другий тиждень. Отак виглядає мухоловка. Вологий ще мох в стаканчику, він не поливався, поливався тільки коли були дощі. Стоїть на вулиці мухоловка. І я так розумію, що вона у мене уражена, і я буду зараз її обробляти. Це вода, дистильована вода. От такий я буду брати оприскувач Мікохел. Це засіб від бактеріозів, кореневих гнилей, фітофторозу, борошнистої роси та інших хвороб. Це порошок і отакий ще Фітохелп, лікування та профілактика бактеріальних хвороб і грибкових. Дистильовану воду я використовую, тому що дуже не любить мухоловка звичайну воду із крану, із колонки, вона любить тільки дистильовану воду. От. Бачите, ураження такі, я так розумію, що це грибкові ураження. Я зараз видалю повністю всі ушкоджені листочки. Всі, які листочки потемніли. Ну, я бачу, що маледесенькі виходять, маленькі листочки у мухоловки виходять. А оці не розвиваються, як то вона завмерла. І бачите, скільки листочків потемнішали, вони всі були зелені. От. Тому зараз я буду її обробляти і в стаканчик налью водичку на 1 см із розчиненими препаратами цими Фітохелп від грибкових уражень коренів і листочків. Бачите, отак я одрізаю, здорові лишаю листочки.
Отак відреагувала мухоловка на пересадження. Ну, вона, я думаю, ще була уражена ще в магазині, просто зараз в неї стрес і стало ще гірше. Ну, подивимося, як вона відреагує на ці препарати. Отак розчинила порошок, рідину і ретельно обробляю листочки мухоловки. Не боюся, щоб потрапляло все і в точку росту. Отакі, бачите, ураження. Хочеться, щоб вона розмножилась, щоб давала діток, щоб мухоловки можуть давати діток, рости такими пишними. Добрив вони не потребують, потребують зібраної води дощової, дистильованої води. От цю дистильовану воду можна знайти в Епіцентрі, там, де все для автомобілів. Також я люблю дистильовану воду, використовую для праски. Заливаю у праску, і тоді немає слідів на одязі. От бачите, зараз прямо в центр росту я наливаю із препаратами дистильовану воду і дивлюсь, щоб зібрався, ну, от на дні, бачите, десь рівень води сантиметр. І зараз, ну, це буде такий і полив, бо вона вже почала підсихати, стаканчик такий стає легенький. І таким чином розміщую мухоловку на вулиці. Тут на дні стаканчика водичка, отак вона виглядає, оброблена. Ну, цікаво, що з нею буде надалі. Дуже красива мухоловка, якби вона ще, хочу її трошки повище поставити, щоб до неї прилітали мушки, от, бо вона ними живиться, щоб на неї легше сідали мушки. Ну, такий стаканчик, бачите, з мохом сфагном. І до зустрічі!